У час, коли кожному з нас потрібен ресурс для відновлення, підтримки та спокою, на НЗФ дбають не лише про робочі процеси, а й про здоров'я людей.
З турботи про ментальне та фізичне здоров'я працівників керівництво підприємства відновило з листопада поїздки до басейну в місто Покров.
Як і раніше, оздоровча програма для працівників заводу залишається безкоштовною. Достатньо лише своєчасно записатися до групи, і двічі на тиждень ви матимете чудову нагоду розслабитись, зміцнити здоров'я, відновити сили та бодай на мить відволіктися від тривог і випробувань воєнного часу.
Відчуття, що хоч тут спокій якийсь після обстрілів, тут віддихаєш і душею, і сім'єю.
Плавання – одна з найефективніших форм фізичної терапії. Регулярні заняття у воді зміцнюють м'язи, покращують стан хребта, серцево-судинної та дихальної систем, а також сприяють емоційному розвантаженню та відновленню внутрішнього балансу.
Планую, ну, кожну середу їздити і, мабуть, ну, по вихідним в суботу. Що отримати? Ну, задоволення <laughs> і підтримку даже ментального здоров'я.
Я вважаю, що це дуже потрібно, бо у мене сидяча робота, я проводжу за комп'ютером десь біля 8 годин. Тому для мене це такий чудовий релакс. Це по-перше, а по-друге, це зарядка. Дякую керівництву заводу за те, що у нас є така можливість поїхати і відпочити. Велике дякую.
Вода зменшує навантаження на суглоби, допомагає у реабілітації після травм і чудово знімає стрес. Особливо корисним таке оздоровлення є для наших захисників, ветеранів і військовослужбовців, яким на заводі приділяють особливу увагу та підтримку.
Ну, чуть-чуть розслабляє їх від того, що вони бачили, що вони пройшли. Це як релакс для них. Це дуже нужно ним.
Такі ініціативи від НЗФ – це не просто турбота про фізичну форму працівників, а й важливий внесок у їх емоційну стійкість і відчуття підтримки з боку підприємства. Записатись до басейну можна за телефоном 14 64.